Вітаю, шановні одинадцяті класи. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ з історії України, четвертий, відновлення державної незалежності України та її роль у розпаді Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Сьогодні ми поговоримо про політику гласності та перебудови і її наслідки в У Р С Р. На початку вісімдесятих років радянське суспільство дедалі глибше втягувалось у тотальну соціально-економічну, політичну та ідеологічну кризу. Внаслідок недалекоглядної зовнішньої політики брежнівського керівництва почав створюватись єдиний антирадянський фронт С Ш А, країни Західної Європи, Японії та Китаю проти С Р С Р. Продовжували гинути українські призовники в Афганістані, куди Радянський Союз увів в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році війська задля підтримки лояльних до нього політичних сил. Деградація верхів і розвал економіки стали настільки очевидними, що навіть серед частини владців заговорили про необхідність змін. У суспільстві наростало невдоволення, зневіра і байдужість. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році помер Леонід Брежнєв. Його зас-, наступником за установленою традицією міг стати лише член Політбюро Ц К К П Р С, до якого у той час належало дванадцять осіб, середній вік котрих становив сімдесят років. Консервативні погляди, поганий стан здоров'я керівників держави суттєво впливав на вну-, на її внутрішню і зовнішню політику. На посаду генерального секретаря Ц К К П Р С був обраний колишній очільник К Д Б Юрій Андропов, який вважав, що досягти покращення ситуації в країні можна за рахунок боротьби з корупцією та зміцнення трудової дисципліни. Проте боротьба з корупцією, розгор-, розгорнута в деяких областях Росії і Середньої Азії, Україну майже не зачепила. А наведення порядку в низах, зміцнення трудової дисципліни перетворилось на галасливу кампанію, здійснювану суто радянськими методами із порушенням конституційних норм і прав людини. Працівники міліції, чиновники різних рівнів, шукали, чи проту-, шукаючи прогульників, організовували справжні обвали в робочий час на ринках, у крамницях, кінотеатрах, парках, перукарнях та інше. Проте така політика тривала недовго. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році генсек помер, його наступник Костянтин Черненко пробув очільником партії і держави трохи більше року. Після його смерті в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Україні загострилась політична криза. Новим генеральним секретарем було обрано п'ятдесятичотирьохрічного Михайла Горбачова, який до цього очолив Ставропольський крайовий комітет партії. Давайте ознайомимося з його біографією.
Михайло Горбачов народився в Ставропольському краї, закінчив юридичний факультет Московського університету, повернувся на батьківщину, працював на комсомольській і партійній роботі. У тридцять п'ять років дослужився до першого секретаря Ставропольського міськкому ка пе ер ес. З березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого році генеральний секретар це ка ка пе ер ес, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — дев'яностому роках голова Президії Верховної Ради ес ер ес ер, перший і єдиний президент Радянського Союзу. Роки його перебування на найвищій державній посаді ес ер ес ер позначились радикальними трансформаційними процесами на всіх рівнях суспільного життя. Зважаючи на ситуацію в країні, Михайло Горбачов на квітневому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року пленумі це ка ка пе ер ес проголосив курс на перебудову, який початково був зорієнтований на удосконалення господарського механізму. Згодом він під перебудовою стали розуміти реформування усіх сторін життя країни під його керівництвом. Отже, перебудова – це загальна назва сукупності політичних і економічних реформ, що їх проводили в ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках. Вона повинна була охопити п'ять провідних сфер суспільства. У внутрішній політиці означала демократизацію суспільного життя, в економіці – прискорення соціально-економічного розвитку і впровадження елементів ринкових відносин. У соціальній сфері поліпшення матеріального і духовного добробуту, в ідеологічній гласність, ліквідація цензури, а також вільне висловлення думок громадянами, надання їм можливості впливу на прийняття державних рішень і контроль за їхнім виконанням. У зовнішній політиці поліпшення відносин із США та країнами Західної Європи, визнання паритету загальнолюдських цінностей та глобальних світових проблем. Реформаторська частина партійно-радянської еліти, сподіваючись шляхом здійснення цих перетворень подолати кризу, посилила темпи економічного розвитку і зберегти за ес ер ес ер статус наддержави. Не всі в середовищі Михайла Горбачова підтримали реформу. Супротив перебудови почали чинити консервативні сили на чолі з секретарем це ка ка пе ер ес Єгором Лігачовим. В Україні новий курс сприймали, як завжди, гаряче і одностайно схвалили комуністи і трудящі республіки, як, як доповідали в Москву її керівництво. При цьому сам Щербицький і його оточення залишалися прибічниками жорсткого консервативного курсу. Це стримувало розгортання демократичних процесів і розвиток нових суспільно-політичних процесів в республіці. В результаті цього на Україну поширювалися ініціативи центрального керівництва, які виконувались доволі вимушено, але власних реформаторських кроків республіканське керівництво не робило. Навіть за республікою доби Щербицького зберіглося прізвисько е, «заповідник застою». В принципі, це відповідає тому, як реальний стан речей був в Україні. Обраний в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року генеральним секретарем Ц К К П Р С Михайло Горбачов прагнув лише поліпшити чинну систему. Спочатку він намагався оновити партійні і державні органи, покращити управління, змінити труд-, зміцнити трудову дисципліну з метою підвищити ефективність та якість виробництва та спонукати до широкого запровадження досягнень науки та техніки для прискорення економічного розвитку з таким розрахунком, щоб до двохтисячного року наздогнати С Ш А за рівнем промислового виробництва. Проголосивши прискорення, Михайло Горбачов не планував жодних політичних перетворень і проводив рес-, і проводив у республіках стару національну політику. Приїхавши до Києва в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, він говорив насамперед про роль України в радянській економіці, а спілкуючись з киянами, Радя-, Радянський Союз назвав Росією. Відновилися і репресії проти українських дисидентів. Деякі з них знову кинули до в'язниці, зокрема і видатного поета Василя Стуса. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року головним гаслом перебудовчої політики стала гласність. За задумами ініціаторів перебудови, її завдання було пробудження громадянської ініціативи збайдужілого народу. Спочатку метою гласності було сконцентрувати увагу робітників міста, міста і села на окремих недоліках тодішньої господарської системи. Однак незабаром її суттю стало скасування численних інформаційних табу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року найпопулярнішим у пресі питанням стають раніше замовчувані злочини сталінізму, привілеї партноменклатури, бюрократизм радянського чиновництва, недбальство господарників, екологічні проблеми, нехтування науковими розробками талановитих учених і винахідників, опис важких умов життя представників різних суспільних верств, їхні праця, побут і дозвілля. Для забезпечення проведення політики гласності засоби масової інформації очолили шістдесятники. Велику роль у цій ситуації відіграли так звані перебудівні видання. Всесоюзний журнал «Огоньок», очолений українським письменником Коротничем, газет, газет, газета «Ізвєстія», тижневик «Аргументи і факти», літературні часописи «Юность», «Новий мір» і багато інших. Політика гласності супроводжувалась і пом'якшенням політичного режиму. Розпочалось звільнення політв'язнів, проте московська влада і під час перебудови проявляла особливе ставлення до України. Українські дисид-, українських дисидентів, репресованих за антирадянську діяльність, звільняли в останню чергу.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року розпочинається поступове обмеження цензури. Люди змогли слухати зарубіжні радіостанції, аж поки в червні тисяча дев'ятсот дев'яностого році була знята цензура ЗМІ. Були скасовані чистки бібліотек, тобто вилучення з них книжок, які влада вважала ідейно шкідливими. В офіційному лексиконі з'явилося і поняття плюралізм. Щоправда, а спочатку йшлося лише про плюралізм думок у межах соціалістичного виробу, вибору. З ліквідацією в тисяча дев'ятсот дев'яностому року монополії ка пе ер ес прийшла черга плюралізму ідейного і організаційного, що втілилось в створення неформальних громадських об'єднань, рухів і нових партій. В Україні політику гласності і перебудову стримувало місцеве партійне керівництво на чолі з першим секретарем це ка ка пе ер ес Володимиром Щербицьким. Він з недовірою ставився до горбачовських реформ і, за свідченням оточення, взагалі не поважав його. Проте Горбачов для забезпечення стабільності в найпотужнішій національній республіці не поспішав знімати з посади Щербицького, який, при... прикриваючись новим гаслом до кінця вісімдесятих років, зберігав в Україні консервативні порядки часи, часів застою. Незважаючи на тиск ка пе у, українська інтелігенція, використовуючи нові політичні гасла, теж узяла участь у перебудовчому процесі звільнення свідомості громадян від радянських і комуністичних ідеологем. Ранок багатьох українських громадян розпочинався з черги до газетних кіосків, щоб прибрати, придбати свіжу пресу, у якій були порушені історичні та злободенні українські проблеми. Вживання української мови, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, репресії проти представників української культури, заборона греко-католицької та автокефальної православної церков. Провідну роль відіграли Спілка письменників України та її газета «Літературна Україна», часопис «Жовтень», «Дніпро», «Україна» та багато інших. Так, в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року патріотично налаштовані письменники виступили з протестом проти витіснення української мови із сфери освіти та книговидавання. Потім опублікували заборонені раніше літературні твори та домоглися через суди реабілітації репресованих українських письменників. Однією з найважливіших причин перебудови, що розпочав Михайло Горбачов, була необхідність зменшити тягар гонки озброєнь. Нове політичне мислення, проголошено реформаторами, передбачало пріоритет загальнолюдських цінностей над класом. За ініціативою генсека до Москви, а згодом і до політичного життя повернулися відомі дисиденти.
батько радянської водневої бомби академік Андрій Сахаров, припинили глушіння зарубіжних радіостанцій. Західні країни оцінили зміни в політичному курсі ес ер ес ер. Результатом кількох зустрічей між Михайлом Горбачовим та президентом США Рональдом Рейганом впродовж тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого років стало укладення договору про ліквідацію ракет малої і середньої дальності. Це послабило конфронтацію у відносинах між державами. Одночасно в конфліктних містах Нікарагуа, Афганістані, Камбоджі та інших проголосили курс на примирення і пошуки розв'язання спірних проблем за столом переговорів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році генеральний секретар ка пе ер ес проголосив, що в ес ер ес ер, що ес ер ес ер стає на позицію нового мислення, що передбачає пріоритет загальнолюдських цінностей над класовим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році радянські війська покинули Афганістан та почалось їхнє виведення із Східної Європи, що призвело до краху комуністичного режимів, падіння Берлінського муру, об'єднання Німеччини. Це означало прорив у відносинах ес ер ес ер із Заходом та завершення Холодної війни. Нормалізувалися радянсько-китайські відносини. В односторонньому порядку ес ер ес ер зменшив чисельність збройних сил на півмільйона військовослужбовців. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було ліквідовано Організацію Варшавського договору. Керівники західних країн вітали зміни радянської зовнішньої політики, але розпад ес ер ес ер не входив у їхні плани. Про це відверто заявляв президент США Джордж Буш, котрий, зокрема, на початку серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року висловився в Києві на підтримку нового союзного договору, який мав е, владнати внутрішньополітичну ситуацію в ес ер ес ер шляхом певних поступок союзним республікам. Такої позиції дотримувалась і прем'єр-міністр Великої Британії Маргарет Тетчер. Активізувалася діяльність в цей період української діаспори. Найбільшою вона була в Канаді, США, значно меншою в країнах Західної Європи і Австралії. Численні організації українських емігрантів зробили внесок на підтримку дисидентського руху. Їхні представники організовували низку кампаній із звільнення українських політв'язнів, які на той час ще перебували в радянських концтаборах. Поширювали публікації про трагічну долю українських правозахисників Юрія Литвина, Олекси Тихого та Василя Стуса, а також про політв'язнів Левка Лук'яненка, Михайла Гориня, Івана Кондибу, Миколу Горбаля, Валентина Мороза, які живуть у неможливо жорстких умовах.
багатолітнього в'язня сумління Юрія Шухевича, релігійних в'язнів. За їхньої підтримки частина дисидентів зуміла виїхати на Захід. Традиційним стало відзначення національних свят, історичних дат із життя українського народу, таких як День української державності і соборності, п'ятдесяті роковини Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в У Р С Р тощо. Цілеспрямованості набули акції протесту проти політики русифікації. Отже, перебудови започаткували новий етап у розвитку українського суспільства. Тобто ми з вами бачимо, що криза радянського суспільства спонукала керівні партійні кола до проведення реформ. Їхнім ініціатором став генеральний секретар Ц К К П Р С Михайло Горбачов. Перетворення увійшли в історію як перебудова, проте розроблені і запроваджені реформи не відповідали реаліям сучасності. До того ж, вони були непослідовними і частковими. Зрештою, не до кінця продумані експерименти призвели до розвалу радянського господарського механізму та економічного краху. В Україні партійне керівництво республіки і особисто Щербицький стримували наростання нових започаткованих перебудовою суспільно-політичних тенденцій. Жорсткий і консервативний курс першого секретаря Ц К К П У на певний час загальмував розгортання демократичних процесів в Україні, але повністю зупинити його йому вже це не вдавалося. Домашнє завдання: ви читаєте сторінки сто дев'ять сто одинадцять, і у вас є таке завдання, це написати до шкільної стінівки, тобто стенду, історичну невеличку довідку про, на тему «Передумови і протиріччя політики перебудови». Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.